Всім привіт! З вами SamaSobiTester, і сьогодні хотіла б з вами поговорити про рекрутації, мій досвід на рекрутаціях як QA engineer, про те, які загалом можуть бути тестові завдання на рекрутаціях, чого ви можете чекати як учасник, яких запитань, яких тестових завдань, наприклад, а також щоб ви глянули на рекрутацію зі сторони інтерв'ювера, зі сторони тої людини, яка вас рекрутує, які в неї очікування відносно вас. Мені здається, тоді легше буде просто вписатися в цю картинку і, власне, пройти співбесіду, розуміючи ці дві сторони, тобто вас і тої іншої, хто шукає на проект, яку людину хочуть бачити на проекті, тобто які очікування відносно вас як кандидата. Тому давайте починати. Мій досвід – це загалом досвід з Польщі, з польськими компаніями, а також з українськими компаніями. Тобто це така сукупність, тому що IT – це загалом велика сфера і різні компанії, в які я рекрутувалася. Я не збирала, в якій конкретній компанії які були завдання, тобто це мої загальні знання, це завдання, які мені попадалися в різних фірмах. Ще хотіла би сказати, що дуже часто інтерв'ю складається з двох, з трьох частин. Коли перша частина – це переважно є розмова з рекрутером, яка відбувається по телефону і переважно питається про ваш досвід, про те, щоб поговорити по-англійськи, щоб зрозуміти ваш рівень комунікації, чи ви зможете пояснити якісь там вже технічні речі пізніше на технічному інтерв'ю і теж маєте навики себе представити. Так? І як ви проходите цю першу таку вступну частину з рекрутером HR, тоді вас запрошують на технічну частину. На технічній частині це вже оці запитання, які я вам зараз по секціях постараюся розказати, чого ви можете очікувати. Також перед технічною частиною часом можуть бути завдання. Можуть бути завдання різного типу. Це може бути написати якісь тест-кейси до аплікації, написати тест-кейси, наприклад, в BDD, в Gherkin з використанням Given, When, Then, написати, наприклад, базовий тест-план, тест-стратегію до якоїсь аплікації або до якоїсь прикладової просто лінку, щоб потім з вами це обговорити вже на технічній частині, якби ви це робили. Теж може очікуватися, у вас буде таке завдання, щоб ви знайшли баг та зробили баг-репорт, чи написати, наприклад, якийсь фреймворк в Java, в Python, кілька автотестів. Це не обов'язково, якби може від вас вимагатися, це може бути ваше завдання, можете його зробити, можете не зробити, але відповідно, якщо ви його зробите або хоча б спробуєте зробити, то це завжди вам буде в плюс, і ви зможете показати, навіть якщо ви цього не знаєте, Наскільки ви там заглибились в тему, розібралися в ній і почали щось робити. Також може бути завдання, наприклад, написати тест-кейси до логування або для реєстрації на якійсь конкретній сторінці. А можуть вам вислати скріншот, а також запитатися, як би ви тестували таку аплікацію. Тобто, які тест-кейси, які види тестів ви би проводили для конкретно цієї аплікації. І це, відповідно до цього, вже ви вже теж маєте таку цілу базу для обговорення на технічній частині. І по видах тестування, і по дуже багатьом темах. Ви, як учасник, відчуваєте стрес та переживання, адже це ваші перші інтерв'ю, зміна кар'єри, роботи, і загалом ви хочете війти в IT, тому ви це відчуваєте. Для того, щоб почути себе впевненіше, рекомендую вам почитати різні статті топ-100, топ-10, топ-50 питань на інтерв'ю як QA engineer, як Junior QA, як test automation, наприклад, можете навіть дивитися, питання на рекрутацію мануального тестувальника. І це допоможе вам відчути впевненість, що ви щось знаєте, а якщо ви, наприклад, не знаєте на ці відповіді на ці запитання, то ви прочитаєте запитання і відповіді. Тобто це вже не буде для вас таким сюрпризом, якщо ви вперше почуєте це запитання на рекрутації. Такі статті дадуть вам великий обсяг інформації, але ви собі зможете її структуризувати, і як мінімум ви вже будете готові до якихось таких конкретних питань на рекрутацію. Теж не бійтеся казати, що ви чогось не знаєте. Ви не можете знати все, особливо якщо ви Junior QA, якщо ви початківець, якщо ви змінюєте кар'єру. Тобто на якісь питання ви будете знати відповідь, а на якісь ні. І це нормально. Також ви завжди можете запитатися рекрутера, особи, яка вас це запитує, про відповідь, або принаймні, що вони очікували на це запитання. Запитатись ви можете, проте не завжди ви отримаєте цю відповідь. Теж будьте до цього готові. Рекрутації зараз переважно проводять онлайн, тому подбайте про те, щоб ваше середовище навколо вас було сприятливим, тобто, щоб це була тиша, щоб у вас були всі наявні необхідні інструменти, наприклад, чи це ноутбук, чи це телефон, звідки ви збираєтеся проходити цю рекрутацію. Також перевірте навушники, чи вони працюють, чи ви зможете їх легко підключити, чи у вас є заінстальовані, чи ви будете відкривати в браузері ці аплікації, такі як Teams, Zoom чи Google Meets. Залежить від того, де у вас буде назначена ця рекрутація.
Просто перевірте і майте на увазі, щоб це все працювало і ви були до цього готові. Також завжди запитайтеся за фідбек, тому що ви можете наголосити, що це для вас важливо, отримати фідбек, і ця людина, яка вас рекрутує, вона буде знати, ага, окей, цей учасник швидше всього, що він мені знову напише для того, щоб отримати фідбек. І він вже буде знати, його бути готовий до того, що йому потрібно буде написати вам якусь відповідь на цю розмову. Тестові завдання та питання я поділила на кілька частин. Це завдання щодо тестування, тобто база та додаткові якісь запитання, знання по організації роботи, знання по знайомості комп'ютера, а також комунікація. Питання по ISTQB, це сертифікація, яка допоможе вам покрити більшість загалом питань по мануальному тестуванню. Якби це не обов'язково, можна зосередитись на основних видах тестування: чорноскринькове, білоскринькове, що таке регресія, smoke-тести і багато інших такого типу запитань, щоб ви знали, про що говорите. Яку тестову документацію ви знаєте, з якою ви працювали? Чи ви писали тест-план, чи тест-стратегії, чи ви знаєте, для чого це взагалі є, існує, і який ваш досвід з цими документами? Також вас можуть запитатися про тестування олівця, мейла, крісла, калькулятора, будь-які якісь такі речі, як би ви це тестували? Ваш підхід, ваші запитання, наскільки ви вмієте думати і наскільки ви би, як би ви підходили до такого завдання. Тут в першу чергу рекрутер хоче побачити те, як ви вмієте думати, і ваша логіка, і послідовність ваших запитань. Теж види нефункціонального тестування, які ви знаєте, про які ви чули, можливо, ви щось робили. Варто про це згадати, або вас цим дуже часто можуть запитатися. Знання, що таке автоматизація і для чого вона. Також елементи баг-репорту, які вони, що основне є в баг-репорті, чи ви складали такі репорти, якщо складали, то де їх складали, який ваш досвід з баг-репортами загалом, а також severity та priority. А що це і з прикладами, тобто навести якийсь баг, який має велику severity, низький priority, великий priority, низьку severity. На прикладах. Ще одним пунктом є піраміда тестів. Точно маєте розуміти, які тести йдуть за якими, тобто які на найнижчому рівні, які на найвищому, і що між ними. І теж в контексті цієї піраміди тестів ви вже можете говорити про тестування API, про end-to-end тести, тестування API, його особливості, а також знання, які бувають статус-коди, що вони означають, їхні основні такі класифікації, види. Знання по тестових середовищах, які вони є загалом, Що таке build, реліз, версія, версіонування аплікації? Як би ви тестували десктопну аплікацію, веб-аплікацію чи мобільну аплікацію? Оці такі ключові різниці, наприклад, чи підходи до тестування, яке б тестування ви вжили там, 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 в цих трьох таких конкретних випадках, це теж можуть запитатися, і варто собі там вкласти це в голові і виділити якісь ключові такі моменти, як би ви відповіли на це запитання, наприклад. Тому що теж вам можуть показати якусь конкретну аплікацію або скріншот з аплікації і скажіть, як би ви тут тестували? Ваші ідеї. Додатковими запитаннями було би, наприклад, а чи ви знаєте, що таке BDD та TDD і різниця між ними? Почитайте собі, якщо ви це чуєте вперше. Інформації дуже багато. Дуже часто теж в оголошеннях зустрічається знання по базах даних. І тут вас теж запитають, чи ви знаєте, що таке бази даних, які їх види, чи ви писали, наприклад, якісь запити до бази даних, чи ви знаєте, що це таке, чи ви можете сказати якийсь приклад запиту до бази даних. В принципі, ви можете, навіть не знаючи багато про бази даних, якщо вам попадається таке запитання, ви можете не розгубитися, просто назвати якийсь самий простий select. Select, зірочка, тобто вибрати всі дані from table там 1. І це вам допоможе просто показати, що ви готові до такого запитання. І найпростіший якийсь там запит до бази даних ви можете назвати. Чи ви знаєте, що таке CI/CD? Continuous Integration, Continuous Development. І для чого воно створене, і чи ви мали якийсь досвід, практику, чи загалом чули, що це таке. Наступна секція – це знання по організації роботи. Тут вас можуть запитатися, чи ви знайомі з якимось проектними методологіями, чи ви працювали, наприклад, в Scrum, Agile, Kanban чи Waterfall. Чи ви знаєте різницю між цим всім? І було б добре, якби ви це теж прочитали, і загалом відносно організації роботи це вам дасть таке поняття, як працює тімка, чи це в ітераціях, наскільки великі ітерації, чи там присутні всі такі церемонії, наприклад, як в Скрамі, і які ви церемонії знаєте, якщо це про Scrum. Наступна секція – це є комунікація, і тут важливо зрозуміти, які у вас софт-скіли, наскільки ви легко сходитесь з людьми, співпрацюєте, Які ваші хороші риси, які ваші погані риси, наприклад, і чи ви вмієте ситуацію використати на свою користь. Тому вас запитаються, наприклад, про якийсь поганий досвід, але важливо так, щоб ви про нього розповіли і в результаті показали, як ви вийшли з цієї ситуації, наприклад, якоїсь негативної, і показали вашу активність, а також вашу зацікавленість в покращенні роботи для проекту. Важливим є тут англійська мова, чи ви зможете комунікувати з тімкою, особливо якщо тімка міжнародна або англомовна повністю, чи ви зможете комунікувати. У мене, наприклад, було таке завдання одного разу перекладати заголовки bug report. Там було тоді з польської на англійську, з англійської на польську. Тобто у вас є якийсь там заголовок, як би ви це сказали по-англійськи, і навпаки. І таким чином людина зразу бачить, чи ви здатні працювати тестувальником, якщо ви там знаходите якийсь баг, і ви вже знаєте, як його описати словами. Які у вас були конфліктні ситуації в попередньому досвіді, на попередніх роботах, от про це вас теж можуть запитатися і послухати вашу історію. Яка ваша найкраща риса та яка ваша найгірша риса, як ви вважаєте? Остання секція – це знання комп'ютера. І тут ви можете очікувати теж запитання, наприклад, щодо Windows, Linux, iOS чи Android. Це залежить від того, що було в описі на цю позицію, а також чи щось такого плану вимагається. Наприклад, якщо це Linux, так, то очікується від вас, що ви будете знати якісь команди Linux, чи Windows, чи будь-чого. А також комбінації клавіш. У мене було, наприклад, одного разу таке завдання, що було десь перелік 10 чи 20 комбінацій клавіш, і я просто мала сказати, чи я знаю їх чи ні, що вони роблять. Там були базові такі комбінації від Windows, тобто Ctrl-A, вибрати все, Ctrl-C, Ctrl-V, скопіювати, вставити, Ctrl-X, там вирізати, Alt F4 закрити. Людині дасть змогу зрозуміти, яким ви є користувачем самого комп'ютера. Тобто, чи ви користуєтеся клавіатурою, чи ні. У мене є, до речі, відео по комбінаціях клавіш, тому я додам десь тут лінк до цього відео, якщо вам цікаво. Зі сторони інтерв'ювера, ви теж пам'ятаєте, що людина, яка проводить вам інтерв'ю, вона теж може стресувати. Ви теж не знаєте, який в неї досвід проводження інтерв'ю. Можливо, це перший раз, можливо, вона вже дуже досвідчена і ви для неї тільки якась наступна особа. Але завжди ця людина буде проводити вам інтерв'ю від початку і до кінця. Тому що незалежно від того, чи ви підходите, супер підходите на цю позицію, чи ви не підходите взагалі. Тобто це обов'язок цієї людини, інтерв'ювера, провести інтерв'ю від початку і до кінця. Тут тримайтеся, старайтеся все показати, що ви знаєте, і У вас все вийде. Також інтерв'юер шукає людину, можливо, для свого проекту, щоб співпрацювати з нею щодня, а можливо, до іншого проекту. Ви цього не знаєте, але завжди можете це запитати. Якщо ця людина, наприклад, буде з вами співпрацювати щодня, то ви можете підпитатися вже якісь деталі на проекті, задати додаткові запитання. Схоже відео, які запитання варто задати в таких випадках, то десь буде тут лінк. І теж ця людина, яка вам проводить інтерв'ю, вона писати буде вам фідбек, який вам передадуть через HR, скажуть, чи ви пройшли, чи ви не пройшли цю співбесіду. Тому важливо теж запитатися, нагадати, що ви зацікавлені почути фідбек після цієї розмови. І теж пам'ятайте, що основна мета інтерв'ювера – це зрозуміти, чи ви підходите на проект, чи ви маєте достатні знання по тестуванню, чи ви здатні працювати самостійно, чи комунікація з розробниками, з девелоперами буде плідною, чи вона буде проблемною. Чи можете ви, новий кандидат, вивчити якусь технологію, конкретні знання для проекту, чи мову навіть програмування? Чи ви здатні до цього, чи у вас є якісь такі навики, чи попередній досвід, який про це говорить? Як швидко людина адаптується, як працює в кризових ситуаціях, як працює в стресових ситуаціях. Це все залежить від інтенсивності проекту, але ці знання, інтерв'юер хоче зібрати таке загальне враження про вас, і ви маєте йому його якби дати. Якщо ви початківець, то наскільки ви відповідальні, який попередній досвід вашої роботи, чи можна на вас покластися, тобто це все теж грає роль. Чи ви цікавитесь даною тематикою, загалом, на яку тему є проект, тому що це теж покаже вашу зацікавленість в проекті, а також розуміння самого проекту. Також, чому людина зааплікувалася, тому що якщо це початківець, то зрозуміло, що ви шукаєте перший досвід і ви будете просто чіплятися за кожну можливість, але якщо ви покажете, що ви хочете ще навчитися тестуванню, а також вас цікавить ця тема і цей конкретний проект, тому що він пов'язаний з якоюсь там темою, чи вашим попереднім досвідом, чи вашими інтересами, чи вашими хобі, це буде вам тільки в плюс, тому що у вас вже буде якесь розуміння відносно цієї даної теми. Це вам дасть тільки в плюс, що ви розумієте, про що сам проект, і ви почитали трошки більше, ніж там хтось інший. Це вам дасть додатковий плюс. Підсумовуючи все те, що ми обговорили сьогодні, давайте зробимо такі висновки. Загалом розмова ведеться щодо вас і вашого досвіду.
Тобто все те, що ви згадуєте, ваш попередній досвід, ваш досвід в тестуванні, ви розказуєте, як ви щось тестували, якісь аплікації та ще щось. І відповідно до цього вас рекрутер може запитатися про види тестування, наприклад, які ви використовували, про якщо ви там тестували експлораційно, то як ви це робили, як ви до цього підходили. Якщо ви будете розказувати, що ви робили регресію та smoke и, то вас так само запитають, а що це? Розкажіть, будь ласка, детальніше. Коли ви щось згадуєте, і вас за це зразу запитають там, або трошки пізніше ви розкажете, а як ви це робили, а що це таке? І у вас розмова ця тянеться, і це дає теж змогу зрозуміти ваш досвід, ваше розуміння, як ви підходили до тої чи іншої частини тестування, виду тестування. Знання мови. Воно важливе і воно дає можливість вам комунікувати в команді. Тобто це зголошення баг-репортів, це комунікація, наскільки вона валідна, це пояснення, якщо, наприклад, якийсь баг-репорт не має всіх даних або щось там бракує. Це все комунікація з різними особами в команді, з product owner ом, з бізнес-аналітиком, з проджект-менеджером, з розробниками. І це все треба вміти скласти в одну частину, тобто це обговорення вимог, це складання баг-репортів, це зголошення якихось ескалацій. Наскільки ви це вмієте гарно подати, скомунікувати, коли потрібно звернутися до менеджера, наприклад, чи до PM. Також одним з таких складніших завдань це може бути навіть, що вам покажуть кусочок коду і запитають, чи ви розумієте, що там написано. Не бійтеся, спробуйте принаймні подивитися і розказати, що ви бачите. Це може бути якийсь запит з бази даних, це може бути якийсь код в Python, Java чи ще щось. Просто спробуйте. Це стресова ситуація, в першу чергу, наприклад, для вас, якщо ви цього не очікували зовсім. Можуть подивитися, наскільки, як ви відреагуєте. Ви можете спробувати просто прочитати і розказати, що ви бачите, що ви винесли якби з цього скріншота, кусочка і тому подібне. Подивитися на назви функцій, просто постарайтеся не розгубитись і просто розказати про ваші думки на дану тему. По знанні з комп'ютерами, то важливо, щоб ви там знали якісь базові комбінації клавіш, можливо, ви щось цікавого інсталювали на свій персональний комп'ютер, ви можете про це розказати, з чимось у вас були проблеми, і ви сиділи, розбиралися, подивилися відео, наприклад, і справилися, і в кінці кінців все зробили, і у вас це вийшло. Це теж дуже класно, чи ваш досвід, наприклад, з гітом.
Якщо ви з ним співпрацювали, Git, GitHub, GitLab, чи може Jenkins, тобто чи ви щось такого встановлювали на комп'ютер і ваш досвід з такими різними інструментами. Також важливо зрозуміти від вас те, чи буде вам цікавий проект і чи варто в вас інвестувати свій час та гроші компанії. Тому що якщо ви скажете, що там за 2-3 місяці чи півроку ви збираєтесь кудись йти їхати, то відповідно ніхто не захоче вкладати в вас час і гроші, тому що як ви тільки навчитеся, ви тоді зразу покинете, наприклад, дану компанію. А люди вкладуть в вас знання, досвід, час для того, щоб вас навчити. І тільки після півроку, після року праці, особливо початківця, тобто ви почнете вже шарити в тестуванні. Як це робити? Дізнаватися щось нове, ви будете знати специфіку вашого проекту, аплікації. Вже тоді буде набагато плідніша співпраця між всіма учасниками команди. І на цій ноті я бажаю вам успіху в подальших рекрутаціях. Я надіюся, це була цікава та корисна вам інформація і дасть змогу вам так обширно зібрати оці всі запитання і все те, що вас може очікувати на співбесідах як початківця. Напишіть, будь ласка, чи було вам цікаво, чи багато у вас було вже співбесід. Напишіть, будь ласка, які завдання чи запитання попадались вам на рекрутаціях, а також особливо ті, на які ви не знали відповіді і були стресовані загалом їх почути. Я думаю, це буде досить цікаво та пізнавально для всіх тих, хто дивиться це відео. Вичитуйте всі свої резюме та cover letter, щоб вони були без помилок. Це дуже важливо, так як ви тестувальник. І бажаю вам успіху. До зустрічі!